Доброго дня, шановні депутати, які на зв'язку. Наталя, з вами не вітався, так з усіма практично. Добрий день, депутати, які в залі знаходяться. Ми сьогодні в кабінеті Олени Васильівни, так як технічні засоби тут є, щоб тут не переносити. Розпорядження про проведення 50-ї позачергової сесії селищної ради видано у зв'язку з розглядом питання, яке потребує негайного розгляду. До складу депутатського корпусу входять 22 депутати, зареєстровано на 50-й. Сьогодні ювілейна 50-та позачергова сесія, так що і п'ятниця. Да, зареєстровано на 50-й позачерговій сесії 13 депутатів. Через програму Zoom підключено 9 депутатів. Присутні особисто четверо. Отже, необхідний кворум є, сесія повноважна, можна розпочинати роботу. 50-ту позачергову сесію Червоногригорівської селищної ради 8-го скликання оголошую відкритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати та присутні.
Невеличка поправочка, нас по відеоконференції 10, не 9, а 10.
Чудово, ми все фіксуємо, Юрій Володимирович. Дякую. Андрій Володимирович, ви на зв'язку, да? І Наталія, і Андрій. Да.
Зараз є.
Для проведення пленарного засідання необхідно обрати секретаря в кількості трьох депутатів. Пропонується Кулібабу Романа, Соларьова Володимира, Москаленка Максима. Голосуємо, хто за?
Проти, утримались, приймається одноголосно. Дякую. В роботі сесії беруть участь посадові особи виконавчого комітету. Нема заперечень щодо їхньої присутності? Приймається. Сесію згідно регламенту завершити за 5 хвилин. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки в постійне користування. Олег Олександрович більш по спеціалізації доповість, по специфіки, а я взагалі. Шановні депутати, які на зумі, шановні присутні в залі, ну, не нарешті, це досить таке велике слово, а ну, слава Богу, слава тим людям, які займалися цим питанням, в тому числі і виконавчому комітету Червоногригорівської селищної ради, а також депутатському корпусу. Орієнтовно вівторок, середу, четвер розпочинається будівництво амбулаторії в селі Привільне. Затяжка по часу відбулася в зв'язку з тим, що, на жаль, бюрократичні перетини з боку і Республіки Чехії, і нашої держави дуже великі, і інвестори, які вкладаються в ці проекти, вони такого не очікували. Але дуже багато питань вирішено, практично всі. І ми на старті будівництва. Але, на жаль, у нас така невелика проблемка виникла. При подачі дозволу на початок будівництва, ми йдемо по СС-1, виникла накладка по земельній ділянці. Земельна ділянка в нас рахується за селищною радою Червоногригорівською, а замовник будівництва – виконавчий комітет селищної ради. І тому є необхідність, щоб сесія проголосувала і прийняла рішення стосовно переводу цієї земельної ділянки, на яку буде будуватися медичний заклад, з власності селищної ради у власність виконавчого комітету.
Ні, постійне користування.
Ну, постійне користування, да, я вибачаюсь. Ну, це вже абревіатура. Ну, смисл такий, що документи, які посвідчує про власника земельної ділянки, буде вказано виконавчий комітет селищної ради. Так, Олег Олександрович, примерно.
Ну, примерно.
Примерно так. Друзі, питання таке, воно молекулярне, в той же час без відповідного рішення депутатського корпусу його вирішити неможливо. Ніяким ні розпорядженням, ні там підділкою документів, нічого і так далі. Я дякую всім, хто знайшли час, хто розуміє, що не по нашій Так сказати, от нам захотілося, да, безумовно, нам хочеться вас побачити. Тим паче 50-та сесія, тим паче можна було і да, стосовно ювілею щось організувати. Ну, я думаю, у нас буде День місцевого самоврядування, ми якраз під цю подію сесію, і там вже, може, поспілкуємося трошки в другому форматі. Я вам все доповів, дякую за розуміння. Олег Олександрович більш зупиниться професійно.
Доброго дня. Розроблено було проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 625 метрів квадратних село Привільне, вулиця Яблунева, це колишня Гагаріна. Право власності на земельну ділянку комунальну зареєстровано за Червоногригорівською селищною радою, як вимагає Земельний кодекс України. Але на даний час треба земельне право постійного користування передати виконавчому комітету селищної ради. Пропонується в рішенні два пункти. Перше – затвердити проект землеустрою, розроблений щодо відведення земельної ділянки, та друге – та надати земельну ділянку площею 625 метрів квадратних у постійне користування виконавчому комітету селищної ради для цільового призначення охорони здоров'я та соціальних послуг.
В принципі, це що запитання і Олег Олександрович доповів. У кого є питання, можливо, якісь потрібно уточнити. Саша Коваленко, зрозуміло? Валентина Андріївна. Людмила Федорівна. Дякую. Хто ще там на зв'язку? Світлана.
Винник, Науменко і Рябка.
Все зрозуміло.
Все зрозуміло, чудово. Юлія, за два Загарулі, привіт. <laughs> Все. Андрій, ви нас чули? Вань, ти чув нас? По твоєму округу буде Феофанія будуватися. Так що вилічимо всіх. Дякую. Тоді, шановні депутати, які на зумі, шановні присутні, голосуємо. Хто за вказаний проект рішення, який надав Олег Олександрович? Хто за доповідав? Проти, утримались, приймається одноголосно. Можливо, у кого є не по темі оголошення, доповнення, запитання. Ну, ми незабаром зустрінемося і там більш в такій розмові вже без онлайну ми поспілкуємося, і які питання будуть, ми на них обов'язково надамо відповіді, якщо зможемо. На цьому порядок денний пленарного засідання 50-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання вичерпано. Питання розглянуто. Дякую вам за роботу. Засідання оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні Слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, до зустрічі.